Вітаю, друзі! В англійській мові є невеличка кількість правил і разом з тим є невеличка кількість винятків. Деякі винятки, що існують у сучасній англійській мові, можливо відслідкувати і пояснити. З іншими випадками можна тільки задовольнитись фразою «так історично склалось». Існує такий виняток у розділових питальних реченнях, коли основним дієсловом є дієслово be, у present simple першої особи однини, коли оповідальна частина є стверджувальна, а питальна частина заперечна, у питальній частині застосовується форма дієслова be are замість am. Наприклад, I am next. Aren't I? Чому саме так? Цей виняток можна відслідкувати і пояснити. До 17 століття застосовувалась повна форма am not I. У 17 столітті у неформальній мові почало застосовуватись скорочення amn't I. Проте це скорочення частіше застосовувалось у Шотландії та Ірландії, ніж у Англії. У 18 столітті у Англії скорочення amn't почало витіснятися, і у неформальній мові замість нього почали застосовувати aren't I. Причина цього у незручності вимови amn't. Спробуйте самостійно вимовити і порівняти різницю вимови amn't і aren't. Цей експеримент ви можете сміливо провести над людьми, і ніхто у цьому випадку не постраждає. Крім того, що язик при вимові скорочення amn't заплітається, у швидкому мовленні його вимова зливається і спотворюється. На початку 19 століття aren't поширюється як більш зручна альтернатива. Наводять як відомий приклад речення I'm a gentleman, aren't I? З одного з творів Джейн Остін, що свідчить про те, що на той час скорочення aren't вже вважалось природним в діалогах. У другій половині XIX століття застосування aren't задокументовано у листах, літературних творах, театральних п'єсах. У XX столітті застосування aren't закріпилось. Незважаючи на те, що у шотландській англійській та ірландській англійській досі можна почути I am late, amn't I, скорочення aren't у таких розділових питальних реченнях стало остаточно стандартним, і ми вивчаємо це як виняток. Як висновок щодо цього винятку можна сказати, зручність вимови взяла гору над чіткими правилами граматики.
Тож наявність винятків нас не повинна бентежити. Зрештою, завдяки наявності винятків нам є що вчити. З винятками вивчення англійської мови не є нудним, а цікавим і захоплюючим. От така от англійська мова.